У Жовтих Водах кілька місяців тривало жваве обговорення подальшої долі земельної ділянки площею 1,2 гектари з п'яти зони озеленення другого мікрорайону по вулиці Петровського, район автостоянки.
Це згідно сьогоднішнього генерального плану просто територія для забудови, але вона впорядкована. Зробили озеленення. Рішення про парк не приймали. Якщо ми хочемо зробити парк, можна зробити і парк. Для цього треба розробити проєкт, приймати відповідне рішення, оформити. Можливо, не обов'язково всі 5 гектарів займати під цей парк. Тобто треба раціонально використати цю територію.
Причиною тому, нагадаємо нашим глядачам, стало припинення угоди на оренду землі з колишнім орендарем, внаслідок чого земельна ділянка повернулась у власність Жовтоводської громади.
У 2008 році Жовтоводською міською радою було прийнято рішення від 23 липня 2008 року номер 654, номер 34 /У про затвердження містобудівного обґрунтування можливості розміщення торгового комплексу по вулиці Петровського, район автостоянки. Дане рішення було прийнято за виконання всіх вимог підготовки і погодження містобудівного обґрунтування згідно діючого законодавства в сфері містобудування 2008 року. Було проведено громадське обговорення, в ході якого була досягнута згода громадян міста щодо даного містобудівного обґрунтування. Таким чином, даним рішенням було затверджено містобудівне обґрунтування, замовником якого було товариство «Місто мрій». Таким чином було закладено основу для надання дозволу на складання проєкту відведення даної земельної ділянки. Також даним рішенням передбачалося опрацювання питання відшкодування забудовником витрат бюджету міста за проєктом озеленення території міста в межах земельної ділянки, що буде використана з 2008 року по 2013 рік. Земельна ділянка під будівництво торгового центру перебувала в оренді. Сплачувалися кошти за оренду землі, але використана вона не була та була повернена до земель міської ради. Депутати міської ради прийняли рішення від 30 квітня 2014 року про відміну рішення Жовтоводської міської ради про затвердження містобудівного обґрунтування можливості розміщення торгового комплексу. Але дане рішення не було погодження з громадою, яка в припиненні в 2008 році погоджувала розташування торгового центру на даній земельній ділянці.
З метою вирішення якнайкраще використати дану територію на благо мешканців, міською владою було прийнято досить демократичне рішення.
Кожен бажаючий міг висловити свою думку, запропонувати й винести на обговорення громаді своє бачення з цього питання. Погляди розділились, більш конкретними пропозиціями за інші постали дві. Від колективу жовтоводських підприємців до міського голови надійшла заява з проханням розглянути можливість розміщення на території другого мікрорайону трьох майданчиків, а саме майданчика для дітей віком 6-13 років, майданчика для малюків віком 3-6 років та спортивного майданчика для занять воркаутом.
Группа предпринимателей из 50 человек, это порядка 30 объектов предпринимательской деятельности в разных сферах, гарантирует установку детской и спортивных площадок, если городские власти разрешат это сделать.
Дані конструкції підприємці запропонували придбати за власні кошти, адже міським бюджетом ці витрати не заплановані, і у подальшому передати на баланс комунального підприємства ВЖРЕО. Таким чином, подальша відповідальність за експлуатацію, утримання і порядок на території разом з усіма майданчиками також буде покладено на комунальне підприємство. А роботи комунального підприємства, як відомо, з благоустрою фінансуються за рахунок міського бюджету, що їх не покриває. У поточному році виділені кошти на відповідні роботи складають менше 50% необхідної суми. На сьогодні місто вже заборгувало більше 2 мільйонів гривень підприємству ВЖРЕО. У Жовтих Водах на зараз діє два офіційних парки, які щорічно потребують на своє утримання з міського бюджету приблизно 360 тисяч гривень.
Утримання парку слави. Фактичні затрати, які понесло місто в 2013 році, склали 210 тисяч гривень. Дитячий парк у нас утримується за рахунок коштів відділу культури. Так от, цей парк потребує 150 тисяч гривень щорічно, немає коштів утримувати сторожів, тому та чудова дитяча площадка, яка там є, вона здається нашим мешканцям за кошти.
Ініціювали дану пропозицію міські підприємці торговельно-будівельної сфери Сергій Куряулін та Олександр Мавроді.
Після встановлення майданчиків просимо змінити статус даної території з території озеленення мікрорайону номер 2 на парк відпочинку мікрорайону номер 2.
Друга пропозиція використання території 1/5 зони озеленення другого мікрорайону містила ідею забудови і входження до Жовтих Вод на умовах тендеру інвестора.
До керівництва міста звернулася адміністрація мережі супермаркетів 33 квадратних метри щодо будівництва супермаркету в місті Жовті Води.
Після неодноразового об'їзду міста, проведення маркетингових процедур, адміністрація вийшла з пропозицією розташування торгового центру саме на земельній ділянці, про яку йде мова.
Отже, як варіант розглядалось будівництво будівельно-господарчого супермаркету 33 квадратних метри, яке надійшло від адміністрації мережі, що мав би зайняти частину земельної ділянки, натомість пропонуючи нові робочі місця з гідною заробітною платнею й офіційним оформленням, надходження коштів до міського бюджету, розміщення парковки для автомобілів і дитячих майданчиків, благоустрій і догляд за переданою територією у власність. Свого часу для перевірки доцільності такої пропозиції знімальною групою телерадіокомпанії «Степ» було організовано поїздку до містечка Южне, де нещодавно відкрився подібний будівельний магазин. Інтерв'ю з мешканцями, де обговорювався супермаркет, із керівництвом та персоналом магазину було присвячено один із наших інформаційних сюжетів. Взагалі, слід зауважити, що тема використання території другого мікрорайону дуже активно висвітлювалась у місцевих засобах масової інформації. Хоча, можливо, не всі жовтоводці мали повну інформацію щодо майбутніх перспектив для обговорюваного мікрорайону та й, власне кажучи, самого міста. Для підведення підсумків обговорень і прийняття конкретного рішення були оголошені громадські слухання. Це, до речі, вперше в історії міста, коли міською владою була надана можливість кожному жителю не просто сприймати конкретну інформацію і слідкувати за перебігом подій, а й бути їх безпосереднім учасником, що може вплинути на важливе рішення в житті цілого міста. Як приклад, можна навести кілька масштабних проєктів, що були реалізовані поза думкою територіальної громади за останні роки. Це будівництво і відкриття магазинів АТБ, Великої кишені, Комфі. В усіх цих прикладах кошти від забудовників надійшли не до міського бюджету, як планувалось засвоєння землі другого мікрорайону, а орендарю тої земельної ділянки, де вони на зараз розміщені.
Для участі в громадських слуханнях запрошені представники територіальної громади міста, керівники підприємств, організацій, установ, депутати міської ради, голови постійних комісій міської ради. Даним слуханням передувало громадське обговорення з даного питання згідно повідомлення виконкому міської ради в газеті «Жовтоводські вісті» від 12 вересня 2014 року номер 37. Таким чином, громада міста повинна дати чітку відповідь щодо використання вище вказаної ділянки під забудову чи залишити як територію озеленення.
С вами решаем, что вот из 5 гектаров целесообразно Выделить эту территорию, отвести этот гектар в этом месте для использования его и для застройки. Но за счет этих денег власть скажет, что она сделает. Поэтому я вас просто призываю к тому, чтобы принять то решение, которое вы хотите. Использовать этот участок или использовать его как зеленое насаждение.
Раз и навсегда этот вопрос решить. Что-то думать с этими проектами, которые появились, люди там хотят свои деньги вкладывать в площадку. Принимать по этому решение, какие-то сроки обозначать, потому что зима на носу, а потом это дело, как у нас все бывает, там оттягивается в долгий ящик и так далее.
Я не против за торговый центр, и он должен быть. И чем больше будет разных торговых точек, тем больше будут ниже цены для потребителя. И это замечательно. И у нас есть масса земель.
Но ведь никто не говорит, что нам этот супермаркет не нужен. Просто отодвиньте его в другую сторону. Будет живая конкуренция.
Много в городе рабочих мест? Их нет.
Во втором микрорайоне сделать ту красоту, которая требует каких-то дополнительных вложений, чтобы это поддерживать. Но если есть у нас инициативная группа, значит, люди же не дадут и будут развивать эти парки.
Після виступів пройшло відкрите голосування щодо питання згідно порядку денного, тобто дозволити забудову на території другого мікрорайону чи відмовити.
Результати голосування: за 11, проти 209, утримався 1. Рекомендувати депутатам Жовтоводської міської ради прийняти рішення про узаконення даної земельної ділянки як парк міста.
Отже, розглянемо ті плюси й мінуси, що отримало наше місто і Жовтоводська громада, обравши таке рішення. Залишивши територію другого мікрорайону в якості майбутньої зони парку і культурного відпочинку, місто лишилось можливих 2 мільйонів гривень, які мали б надійти згідно умови з потенційним забудовником, а також щомісячних надходжень до міського бюджету. Їх планувалось використати на благоустрій міста і ремонт автомобільних доріг. Втрачено можливість працевлаштування близько 80 мешканців із заробітною платою від 3 тисяч гривень і соцпакетом, а також можливість будівництва на території міста нового сучасного будівельно-господарчого супермаркету з широким асортиментом товару і лояльною ціновою політикою. А ще постала нова фінансова дилема – де взяти кошти на проектну документацію під облаштування парку, адже підприємці цю проблему не беруть на себе. І знов-таки, де брати кошти на благоустрій і утримання власне парку. Натомість, щодо позитивних змінень, Жовті Води мають у перспективі чудовий парк і зону відпочинку із новенькими сучасними майданчиками згідно поданого проекту. Емоційні обіцянки з трибуни щодо допомоги в засадженні деревами парку. Привселюдні гарантії з боку підприємців щодо придбання трьох майданчиків за власні кошти і документальне підтвердження колективом підприємців цих гарантій.
Депутат Еремина за то, чтобы был парк.
За то, чтобы был парк. И я сказала, в интернете писала, я готова выделить свои собственные средства, купить елочки, там посадить.
Мы гарантируем, а я лично и все, кто подписался под этим письмом.
Тож будемо чекати на реалізацію хороших задумів, якнайшвидше їх втілення в життя та спостерігати за виконанням тих обіцянок і гарантій, що були дані Жовтоводській громаді.
Так, хорошо.
Наші щирі вітання жителям другого мікрорайону, що відстояли свої прагнення мати гарний парк поблизу житла. І сподівання, що ця певним чином перемога дасть у подальшому лише позитивні наслідки. І, як то кажуть, час покаже.